Сцена перша. Неочікувана зустріч. Опис місця: головний офіс Starlight Corporation нагадував мертве місто після шостої вечора. Довгі коридори з вимкненими світлодіодними стрічками, тиша, перебивана гулом кондиціонерів, і ледь помітний запах кави, що встиг охолонути в пластикових стаканчиках. Маріна зітхнула, відкинувшись на спинку крісла. Її кабінет у фінансовому відділі був схожий на бункер. Стоси паперів, два монітори з таблицями Excel і фотографія з весілля в позолоті рамки. На фото вона сміялася, обіймаючи чоловіка, але зараз ця посмішка здавалася їй чужою, намальованою. Годинник на стіні показував 18 годину 47 хвилин. Сергій знову не зателефонував, подумала вона, клацаючи мишкою. Звіт про квартальні витрати міг почекати, але робота була єдиним способом не думати про те, що їхній шлюб перетворився на сукупність відеодзвінків і повідомлень у Телеграм. Поява Олексія. Коли двері скрипнули, Маріна здригнулася. На порозі стояв Олексій, керівник IT-відділу, чоловік, якого вона бачила лише на корпоративах і під час збоїв у системі. Він спирався об одвірок, у руці тримаючи чашку з логотипом компанії. Його образ суперечив стереотипам про технічних геніїв: сірі замшеві кеди, світловолосі пасма, що вибивалися з неакуратного пучка, і годинник на зап'ясті масивний, механічний, явно винтажний. «Ви завжди рятуєте компанію після шести?» Його голос був низьким, з легким хрипотцем, ніби він тільки що прокинувся. Маріна на мить відвела погляд від екрана. Він усміхався, але в цій усмішці не було зверхності, швидше її цікавість. «Лише коли сервери вирішать відпочити», відповіла вона, намагаючись звучати байдуже. «Як у вашому випадку». Олексій засміявся, і Маріна несподівано зрозуміла, що ніколи раніше не чула його сміху. Він нагадував звук дощу по металу, рідкісний, але приємний. «Тотки пропоную каву. Щоб сервери вашого мозку не перегрілись», він простягнув чашку. Без цукру, з корицею. Припустив, що ви любите гостріше. Діалог і деталі. Вона взяла чашку, відчувши, як її пальці ковзають по теплій поверхні. Кава дійсно пахла корицею. «Ви айтішник, а розумієтеся на психології», – підняла вона бік. «Мій попередній проект – алгоритм, який аналізує емоції в голосі. Тренував його на старих записах радіопередач. Тепер він розрізняє іронію, тривогу і нудьгу». Він сів на край столу із жартівливим блиском в очах. «До речі, ви сьогодні о 11 годині 23 хвилини зітхнули так, ніби хотіли, щоб цей звіт сам себе видалив». Маріна відчула, як її щоки злегка спалахують. Він спостерігав за нею. «Якщо ваш алгоритм такий розумний, чому він не попередив про збій у транзакціях минулого тижня?» – відповіла вона, переходячи на професійний тон.
Бо він зайнятий аналізом чогось цікавішого. Олексій торкнувся годинника, коли вона знову засміялася. Маріна помітила цей жест. Він робив це кожного разу, коли хтось сміявся на його жарт. Напруга, звичка, внутрішній монолог Маріни. Чому він тут? Думала вона, коли Олексій почав розповідати про фінансові ризики кібератак. Чому його слова звучать так, ніби він готувався до цієї розмови? Він цитував її ж звіти, згадував статті з Forbes, які вона публікувала у внутрішній базі. Це було приємно. Не так, як із Сергієм, який останнім часом говорив лише про контракти та відрядження. Раптом Олексій зупинився, подивився у вікно, де вже запалювалися вогні міста. «Ви знаєте, чому я люблю працювати вночі?» – спитав він несподівано. «Тому що тоді цей офіс нагадує космічний корабель. Ти єдиний, хто не в анабіозі. І ти можеш дихати повільно, не боячись, що хтось почує». Маріна відчула, як її серце зробило незрозумілий стрибок. Він говорив про самотність, і вона це знала. Конфлікт і натяк на майбутнє. «Мені пора», – раптом сказала вона, встаючи. «Чоловік чекає». Брехня. Сергій зараз був десь над Атлантикою, і вони не спілкувалися 2 дні. Олексій кивнув, але його погляд пробіг по фотографії на столі. «Він щасливий», – промовив він тихо. «Мати когось, хто залишається світлом у порожнечі». Коли він вийшов, Маріна доторкнулася до рамки. На фото Сергій обіймав її, але його погляд був звернений кудись за межі кадру. Фінал сцени. О 19:23 вона отримала повідомлення. «Маріна, ви забули флешку в серверній, Олексій». Прикріплений файл, аудіозапис мелодії Шопена. Вона не згадувала, щоб залишала флешку.